Всім доброго і мирного дня. Працює робота над теплоакумуляторами. І я обіцяю завжди підписникам, що коли щось нове ми будемо знімати. В принципі, особливо нового немає. Ну, єдиний такий момент, що цей теплоакумулятор буде на три тони в діаметрі сто двадцять сантиметрів, метр двадцять. Але ми робили вже в такому самому діаметрі. Там і денця, бачимо, великі стоять. Тільки що робили трошки нижче, робили на дві з половиною тони, є вже у нас на каналі. Це буде трошки вище, буде на три тони. Ну і ще є замовлення у нас на чотири тони. Але буде відео про те, як зробити в одному агрегаті. Ну там хлопці працюють, а потім, коли вже вони десь підуть відпочивати, менше буде шуму, бо і витяжка у нас працює там вгорі. До речі, дає хороший ефект там зараз вона. І апарати гудуть, все гуде. То коли буде трошки тихіше, я розкажу. Агрегат один буде там на півтори тони. Правда, він малого діаметру, вісімдесят, якраз лист метр двадцять п'ять, ой, метр двадцять п'ять на два п'ятдесят. Тобто довжина метр двадцять п'ять, без здачі лист зробили, і він буде на півтори тони. І там буде і під сонячний колектор вже ми робили. І розкажу, як він може замінити один теплоакумулятор, і електрокотел може замінити, і бойлер електричний замінити, і буфер для колектора, і безпеку, все в одному. Так він, ну, не дуже дешево виходить, але буде все в одному. І монтаж буде набагато простіше, дешевше, менше деталей, і роботи менше, і тепловтрат менше. А зараз поки що працюємо. Я працюю над цим трьохтонним. Тут буде тільки один змійовичок. Він буде працювати в парі із п'ятдесят кіловатним котлом. Це, ну, це п'ятдесяточка. Хоча цей котел саме буде працювати з півтора тонни. Ну, так вирішили, півтора тонни. Просто більше не входило, там якби велике приміщення. Все, хлопці десь <laughs> зроблять перерву в роботі, вони ж не можуть цілодобово працювати. Ми знімемо, розкажемо по самому теплоакумулятору. Деякі моменти можна вловити тільки в процесі, бо потім не видно буде. Провар йде стика.
А Влад вже наварює, просто їх Влад і Боря працюють. Цього тонна бочка, цього півтори тони. І там один змійовичок буде, тут буде два змійовички. І їх конкуренція хто перший. Влад обганяє. Вони там працюють, вже ввечері Боря піде додому. Тим більше, що там трошки замовлення термінове, маємо пофарбувати, їхати на котельню, щоб встигло доробитися і пофарбуватися, і висохнути. Бачимо конуса які. А це прекрасно видно. А тут ми працюємо над денцем, над цим конусом. Конус робиться просто, банально. Вже я неодноразово розповідав, люди копіюють. Я ніде не бачив раніше такого способу, хоча зроблені вже потім бачив похожим способом. Ну, тут бачимо великий дуже діаметр, то конус менше помітно. Вирізається банально сегмент. Сегмент вигинаємо в таку форму. Сегмент розраховуємо по теоремі Піфагора. Нічого особливого.
Самому таке.
Так, якраз момент. Влада виставляє ножки в одній площині. На дві ножки положив. Робить чотири ножки, бо тут півтори тона. На дві ножки положив рівень. А на ці дві ножки натягнув ниточку. І якраз якраз вона, не знаю, тут видно, не видно. Напевно, не, не зовсім видно. Момент торкання до рівня ідеально. Значить, виходить, всі ці чотири ножки будуть в одній площині. На тонну води достатньо буде три ножки. На півтори. Ну, на трохи вона стояла, але так краще, самі розумієте, зусилля розподілити. На більше ножок краще буде, а у нас трьох тонна. На трьохтонну нашу бочку прийдеться ще більше ніг робити. Ну так, я трошки відволікаюся від роботи. І за те, що якісь цікаві моменти стараюся вловити на камеру. Ну, хлопці стукають, вибачайте за шум. Якраз момент, як ми далі робимо. Кому треба, щоб собі робити. Можливо, на інших каналах більше такого ніде не побачите. Вже ми розповідали. Малюємо циркулем. Тут в мене така рисувалочка з победітовою напаєчкою. Малюємо діаметр, такий, який вже буде діаметр такого циліндра. І будемо циліндр підганяти по цьому радіусу. Тоді буде хороше коло, по-перше. Ну, воно вирівняється. Все одно тут є похибка. Ну, до п'яти міліметрів є похибка. Бачите, воно великий діаметр, то сюди гнеш, воно може туди-сюди рухатися. Тут не можна так точно виставити. А вже по цьому відцентрується дуже точно. І а це буде закатуватися, наша закаточка. Глянемо, що там робить.
Так, пакуємо змійовички. Влад тут класично, як ми робили, розвальцовуємо і продовжувач такої хорошої, хорошої якості продовжувач, просто їх не завжди є в продажі, треба замовляти їх. Тут сильно добре, що така пряма площина і добре прилягає сюди на нашу розвальцовочку. А тут ми робимо іншим способом. Тут ми вділи наверх, наварили трубу три четверті різьбу. Всередині е, півдюйма, зверху три четверті дюйма. Виписали, е, тут бачимо, пролудили припоєм. Цю трубу зараз хочемо розвальцювати і пропаяти. От мені здається, що так буде надійніше. А зверху буде накручуватися. Десь тут у нас є. Десь у нас тут є. Ні, десь тут немає. Ну, бачимо, змійовичок так гарненько на своє місце став. Зверху хочемо накрутити гаєчку від лічильника. Отаку. Три четверті різьба. Сюди стане така. Зараз, зараз, хвилиночку. Беканітова прокладочка. І ця сторона буде, де вода до трубки, до розвальцьовочки вдіватися, а друга сторона трубки, де між металом і міддю, буде пропаяний припоєм. Мені здається, що це буде якісно і надійно. Ну, про це мені не страшно. Тут можна зняти, поміняти цю гайку будь-коли. Прокладочку можна поміняти. Вибачайте, що у нас руки грязні, <laughs> така у нас робота. Мене цікавить сам момент, де припаяно між сталлю і міддю. Хотів би, щоб хто, можливо, можливо, ми щось робимо неправильно, нам підказав. І маємо на увазі, що пайка буде постійно притиснута цією різьбою туди. Вона буде, ну, не буде нести на свій механічне навантаження, це буде підтискати туди. Тобто пайка, в принципі, не для механіки, а для герметизації. Ну, одночасно йде тут робота, бачимо, не можна передати масштаби на телефоні. Це метр двадцять діаметр. Це трошечки, трошечки щось то з чим-то в порівнянні з тими. Ну, денці вже бачимо закатані. Денці закатані. І ложимо шва з цієї сторони. Тут шва не, не робимо. Ну, все як класично, як завжди. Конус тут дали трошки більше за те, що діаметр більший.
Ніч, ніч трошки, можливо, камера не передає. Але все тут гарненько, все акуратненько, ніяких, ніяких нерівностей чи ще щось, просто ідеальненько. Все, будемо працювати далі. Кріплення саме прихвачується на сварку. Смуги. Так, все. Розвальцювали трубу мідну. Думаю, видно. Отут скрізь бачимо припой. Пропаяли її. Оце все мідь. Така широка розвальцьовочка. Мені подобається. Оце так ми хорошо розвальцювали на всю ширину. Тобто всередині труба пів дюйма, а зверху різьба три четверті на всю ширину. Не знаю, мені подобається. Можна написати коментарі. Бачимо тут, не знаю, чи камера сфокусує і передасть. Тут припой скрізь, все залито припоєм хорошенько. А там бачимо горілочка, паста, припой, там все. А зараз ставлюємо банально гаєчку від лічильника. Просто теж тут нюанси, що їх хорошої якості знайти. Тут бачимо прокладочка вже резинова, не беконітова. Порівняти тут цю гайку із цією гайкою тут, ну, дві різниці. Бачимо, тут і товщина, і гайки товщина латунні, і вони рахуються однакові, начебто по каталогові, але настільки якість, що вдасться знайти тут, ну, так воно вилито, трошки примітивно, ну, поки те, що маємо. Будемо зажимати і перевіряти. Ну, хлопці пішли спати. Можна собі в спокійній обстановочці вже нічого не шумлять. Ну, люди теж сплять, трошки ображаються, коли виготовляються бочки. Це дуже таке голосна робота. Любий удар, вона створює багато звуку. Значить, яке, з чим ми стикнулися в нашій роботі? З цими гаєчками в комплекті йшли гумові прокладочки. Ну, ми їх зажимали, там пробували, то суть не в тому. З гумою я особливо в таких відповідальних місцях не хочу, як то кажуть, мати справи. Ну, не зовсім я якби довіряю. І ми викинули гумові, а в комплекті, ну, ті, що йшли в комплекті, а в нас ще були паронітові. Пароніт, якби він більш надійний, бачимо, ми зажимали. І справа в тому, що паронітова прокладочка, зажимаємо, затискаємо і даємо великий тиск. І трошки, трошки, трошки не міцно, не то, щоб воно пропускає, але ну, даємо там десь біля восьми бар. Ставимо беконітову прокладочку, проблем немає. Ставимо гумову, проблем немає. Ставимо пароніт, можливо, така партія пароніту, можливо, що.
Потім у нас був пароніт листовий, трошки тонший, можливо, можливо, більш щільний. Можливо, більш щільний. І зробили ми саморобні прокладочки, затиснули туди. Ну, нема. По-перше, нічка, по-друге, ми живемо в такому регіоні, якби прокладочку десь взяти ми не можемо. Затиснули, пройшли ми мильним розчином. І слава Богу, от можна, не знаю, на камері побачити чи ні, зараз мильний розчин лежить тут. Нічого ніде не рухається, не ворушиться, не дихає. А так було дрібненькі-дрібненькі такі булючки. Ну, не міцно, я думаю, що вода не потекла б. Коли відкручуємо цю гаєчку, то настільки плотно воно все притиснуте, ну, слід кругом колія. І тут така гайка. А це не така гайка. В цій немає. А там така проточка є, якби канавка така. І від тої канавки, от зараз не знаю, чи можна побачити. Оця прокладочка стояла там. Від тої канавки такий аж буртик встався. Бачимо, такий горбик тут на її. Все врізалося її. Ця сторона, де торкалася до, до трубки, до міді, теж так само втиснулася, аж відбилося, аж не можна було відірвати. А в торець має вона якби, ну, такі пори десь, правда, ці парони. Я кажу, вода не потекла б, і можна було б так залишити, але якось, <laughs> ну, не зовсім комфортно, бо, скажімо, де тут Влад запакував на цих продовжувачах, тут ніяких питань немає. Але, ну, таке, тут трошки більш таке делікатніша робота, там все так сильно в так маленько ця трубочка, ну, вузенька розвальцовочка, так треба дуже акуратно робити. Це раз. Ну, але воно нас, слава Богу, жодного разу не підвело, тим більше такі продовжувачі це дуже якісні, дуже надійні. Його і не перетиснеш, і не, ну, не, не поламаєш. І він притискає добре. Але справа в тому, що оце же з'єднання, воно, ну, якби не підлягає ніякому ремонту. Щоб потім щось зробити, не дай Бог, щось не так. А оце взяв, відкрутнув гаєчку, оцю накидну, ну, по суті, як американка. Гаєчку відкрунув. Можна, якщо щось з гайкою проблеми, викинув, другу поставив. Якщо проблеми із прокладочкою, викинув, другу поставив. Ну, багато більше, більше веде можливості. А та сторона, припой припаяний до стальної труби, питань немає. А тепер по бочці, поки хлопці сплять, є можливість. Бачимо, це верхня частинка теплоакумулятора. Ну, якби саме основне, хочу розказати, за чого знімав це відео. Коліно, бачимо, буде одним тим самим входом і вхід від Твердопаливного котла сюди буде йти. І забірну систему палення одною, одною тою самою трубою будемо робити. Котел буде борца, вже він поїхав до господаря. Монтаж робитиметься десь не знаю коли. Буде час, ще, мабуть, не скоро. І це верхня частина. У верхній частині стоїть змійовичок, вже бачимо. Далі дивимося, це нижня частинка, дно. Ножки тут. Змійовичок ще не закріплений. Влад не встиг за один день два змійовики зробити. Ну, це вже не, не перший день робиться, вже це другий день робиться. Ну, там такі обставини. Як бачимо, це вихода вже будуть під змійовичок. Там інші вихода. І бачимо, вирішили робити. Він намалював сюди на, на тена, але виходить, тут змійовик буде, все, тен не стане. І ми вирішили зробити тена над змійовичком. Будуть варю, приварюватися сюди муфти, отут у нас лежать двохдюймові. Приварюватимуться муфти двохдюймові сюди. І сюди буде вставлятися тен. Ну, більшість всього, що буде там, залежно від того, яка потужність, які техумови, більшість всього, що тут буде три по два кіловати, тобто шість кіловат. Можна три по три дев'ять кіловат ставити, ну, у кого яка там мережа. Це буде внизу тен нічний для накопичування енергії вночі. Якщо вам треба запас великий, ну, щоб прогріти бочку донизу, ми мусимо ставити в нижній частині. Ну, там не буде прогріватися ця частинка, але для електрики нам не треба великих запасів, його буде достатньо, скажімо, на денний час. Скажімо, бочка вся півтори тонни, якщо тут двісті літрів, навіть не півтори, а тисяча шістсот. Якщо тут двісті літрів відрізати, тисяча чотириста на день вистачить від сьомої години ранку до одинадцятої вечора, тобто коли нічний тариф. Ну, в основному буде працювати на твердопаливному, але як варіант, щоб можна було використовувати світло. Ну, різний може бути час, розумієте? Робиться ж теплоакумулятор не на рік, не на два. Міняється щось в державі, міняється, можливо, через п'ять, десять, через п'ятнадцять, двадцять років щось зміниться. І, можливо, той тен не буде підключати зараз господар. Тен наставив. Так само цей змійовичок буде нижній, під сонячний колектор. Поки що він не буде підключений. Раптом е, пройшло там п'ять років, десять, і ми щось захотіли зробити. У нас нічого не треба не е, зливати води, нічого там не переварити, не, не знімати обшивки. Просто раз під'єдналися. Треба тен, раз під'єдналися, вже є. Це нижній тен, ну, середня частинка, він дуже високий, цей теплоакумулятор буде, за те, що там е, мало по ширині місця, але висока котельня. Висоти вистачає.
Ця буде вставлятися між ними ось тих три, три частинки. Тобто бочка буде дуже висока, більше як три метри висоти. І буде денний тен за верхній частині. Бачимо, якраз буде йти під самий змійовичок. Змійовичок, і зразу над змійовичком буде е, тен так само. <clears throat> Денний тен. Скоро е, маємо на днях їхати ми. Маємо їхати на монтаж котельні, в якій буде е, твердопаливний котел, ну не наш, а так, здається, німець, якщо я не помиляюся. Все буде на нашому каналі. Електрокотел плюс бойлер. А тут, ну, по-перше, деталі, кожен, кожен агрегат, він коштує гроші. По-друге, багато треба деталей, щоб все це обв'язати. І робота також коштує гроші. А тут буде все в одному. Тобто і монтаж набагато дешевше буде, і запчастин менше, а функціонал буде навіть ще краще. І за те, що е, колектора поставити, коли нас, ми бачимо на два контури, і тоді під'єднати електрокотел, це вже проблематично. Треба щось там, бачите, ми там робили ще додатковий триходовий з електроприводом, ще щось все треба видумувати. Оце буде денний тен, якщо нам треба швидко дати тепло чи на будинок, як електрокотел ми даємо сюди шість кіловат, цю частинку він прогріває дуже швидко. Дуже швидко, бо це маленька частинка гріється. Не хочеться мені зараз рахувати, можна порахувати приблизно п'ятдесят сантиметрів, в діаметрі, в діаметрі вісімдесят сантиметрів. Тобто, ну, має прогріватися все одно вся е, шар води, той, що з змійовичком. Якщо нам треба тепла вода, як бойлер, це буде вам бойлер, це буде електрокотел для швидкого прогріву води. Тобто ми можемо подати нам, якщо не, ми не хочемо топити чи не дотопили, можна поставити в автоматичний термостатик, включається тен верхній і пішло, ну, щоб нам не чекати, якщо ми включимо нижнього тена і півтори тони води, то ми замучимося чекати. Це для швидкого нагріву, для, для теплої води, якщо нам треба, не треба запасів. Якщо нам треба швидко подати тепло. Якщо нам треба тепло накопитити якоюсь дешевим видом електрики чи від електричної панелі сонячної, теж такий варіант розглядається, можливо, він буде тут підключений.
Там, коли є, щоб запас зробити чи по нічному тарифу, ставиться нижній тен, плюс ще маємо нижній змійовик. Отакий варіант, я думаю, що самий прекрасний. Не знаю, чи щоб не затягувалося відео. В принципі, кому занудно і за довге відео не обов'язково його додивитися до кінця. А я думаю, коли вже воно звариться все в зборі, ще разочок ми покажемо. Ну, в принципі, нема що там такого особливо показувати. А цей нюанс по, отакий, по такому способу запаковки змійовика нам, звичайно, дуже сподобався. Кажу, він великі переваги має в тому, що цю гаєчку можна зняти, кажу, поміняти щось, поремонтувати. І розвальцовка така тут солідненька. Я думаю, що буде навіть ще краще, як було у нас до цього часу. А поки що ми йдемо спати. Ну все, одна бочка готова. Всі нюанси, які були, ми успішно ліквідували. Все накачали, все перевірили. Зачищено практично до блиску, готове для фарбування. Це тисячу літрів з одним змійовичком. І тут дві муфти під тени. Верхній тен денний і нічний тен. А так виглядає півтори тони в тому самому діаметрі там тона. А це півтори тони. О, така довжина. Не можна до кінця побачити. Більше як три метри. В малому діаметрі півтори тони. Нижній змійовичок теж зроблений, е, припаяний. Таким самим способом. Нижній тен. Те, що ми казали, буде тут. Ну, це ще не зачищено до фарбування. Влад запаковує вихода. Для того, щоб накачати тиск, перевірити. Верхній тен, верхній змійовик зроблений через продовжувачі. А зараз ми будемо робити змійовичка. Ну, з, по-перше, ця бочка більше займає часу, а ще зайняло нас те, що постійно мене хлопці дергають, куди який вихід, як з тим змійовичком, як що їм розібратися. Сюди такий самий стандартний змійовичок, тільки що в такому діаметрі цей змійовичок буде виглядати мініатюрно. Тут буде три тени: верхній, середній, нижній. Е, отакий вихід під змійовичок. Бачимо, тут пролудили ми припоєм. Пролудили припоєм, воно біленьке, все блистить. Чи, наскільки тут видно воно. І трошки Трошки напільничком зняли, о, так видно, зняли отого валіка. І зато ж там буде така трубка, а тут вона у нас. Приблизно таке щось буде форма її. Після розвальцьовування буде входити сюди. Ну, тут це трошки здеформовано. От оця буде проходити труба через оцю трубу стальну, виходити сюди, буде розвальцьовуватися. І так буде заходити туди, щоб добре розвальцьовувати гарненько. Зняли ми напільничком валіка, щоб зробили, щоб воно було плоска поверхня. Тут якби дуже добре видно. Розвальцюється, тут пролудиться, сюди пропаюється. Все герметично. А зверху можна накручувати навіть не гайку від лічильника, можна будь-який різьбовий спосіб. Ну, бачите, гайка від лічильника добра тим, що вона піджимає ще сюди, щоб не було механічного навантаження на саму пайку. А для герметизації то припоїв, думаю, буде достатньо. Ну і фінал нашого відео. Один теплоакумулятор, той, що на тисячу літрів, пофарбований. На днях будемо ми їхати на монтаж котельні. Ми його, цього теплоакумулятора, не будемо обв'язувати, це не наша робота, але ми будемо попутно підвозити. Тобто ми їдемо на монтаж котелень і попутно підвозимо теплоакумулятор. Вже не один раз таке було. <clears throat> До речі, після фарбування більше видно всі недоліки. Тут десь бачу, Боря, Боря цього робив, Влад того на півтори тони. Боря десь вдарив молотком, не попав. Як то його вийшло, не знаю. І після фарбування видно все навіть місця, де закріплений змійовичок, не знаю, наскільки вам видно. Прихваточка така, навіть і те даже знати. Тут бачимо, прихваточка є з тої сторони. Трошки відрізняється. Отак все ідеальненько. Шви все тут якісні, все хороше. Ну і ще раз повторю, наприклад, цього ж на півтори тони. Це буде як буфер для котла, щоб можна було котлові задати високу температуру, щоб не було конденсату, а на будинок, щоб можна було регулювати. Потім для безпеки, коли пропаде світло, чи якимось іншим чином зупиниться насос, півтори тони вас не закипить, це безпека. Потім накопичувач тепла від твердопаливного котла, щоб можна було накопити тепло.
І потім його використовувати на протязі доби, ну, залежно від будинку. Будинок не малий буде, від температури на вулиці. Може бути доба, може бути більше, може бути менше. Потім накопичувач теплової енергії, нижній змійовичок, бачимо два виходи. Раз і два. Нижній змійовичок від сонячного колектора. Для відбору гарячої води зверху від того тепла, яке буде всередині, чи це від сонячного буде нагріто, чи це від твердопаливного, чи це буде від електрики. Ну і муфти для тенів. Верхній тен, як ми розповідали, денний тен, нічний тен, нижній. Це одночасно виходить вам і електрокотел, і бойлер, і буфер, і все в одному. Дуже правильна річ, але якщо все це поробити, ну, набігає, звичайно, по ціні. Мідна труба дорога, і все воно такий виріб. Наразі дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових відео.